Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні Всесвітній день вишиванки. Це не просто вбрання, це символ українського народу. Сьогодні прийнято вдягати це гарне вбрання. Пропоную і вам, мої маленькі патріоти, вдягнути свої вишиваночки і заспівати зі мною гарну пісеньку. Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Приготуйтесь до співу.
Вітаю вас зі святом, дякую за спів. До нової зустрічі, малята!